Доброго дня. Я хотів записати це відео. Дуже багато чого відбувається негативного в нашій країні. Тим більше в стані війни, що мене пробудило вийти в інформаційне поле. У мене є свої думки, я хочу стосовно цього висловитись. Мовчати я теж не можу. За корупцію це взагалі зашквар повний, тому що ну як так? І я думаю, хтось в рекомендації занесе це відео. Я так сподіваюся. Не буду нудно і довго говорити там, а хочу змістовно. Головне, по суті, щоб конкретику вам сказати. Запитання мови я хочу нарешті покінчити і закрити. А тих, що ви стравлюєте людей, що не українською, по-перше, так склалося, вони не винні історично, де вони родилися, в якому місці. По-друге, в них так батьки все життя розмовляли, а можливо навіть вони ходили в російську школу. Це прийде з часом, поступово, вони будуть українізуватися, там уже старе покоління там відійде, прийде нове там, з дитячих садочків, там, зі школи, в універах, там, в навчальних закладах, і поступово воно буде так зростати. Розумієте? І те, ну, і так воно і буде. А ви цим тільки, ну, наносите шкоду оце. Ти, ну, не на український, ти не такий українець, ти другосортний виходить. Ви е, просто корисні ідіоти, знаєте що? Ви підхватили цю тезу методично. Влада, знаєте, як це робить? Запускається в соціум пропаганду машини. Просто отак ринок технологічно, вони отак його досліджують в соціум. Вкинули. Ага, народ купився, схавали, проковтнули. Все, нормально, значить. Ця стара схема працює, значить, стравлювання один одного. От і все. А їм це вигідно і на руку. Розумієте? Отак вони це, а глупі люди, які, ну, не образовані, на це ведуться. Так що задумайтеся, задумайтеся. Я такий відомий культовий музикант Скрябін, а він дуже великий вклад в музику зробив, так? Ну, може, не все молоде покоління. Ну, ті, хто росли на його музиці, я не буду приховувати, зі школи слухав його пісні. То в нього є така пісня «Озимі люди». І почитайте. Так він теж, ну, проти цього виступав, щоб людей ділити, ну, на мови. Громадянина України. Він проти був, що яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно. Так ви теж будете його клеймити, правильно? То агент Кремля, да, скажете.
Ну, ви ведетесь на оцю пропаганду машини, розумієте, яку влада запустила. А тепер я вам нагадаю, що з ним сталося. Ну, я не являюся фанатом Зеленського, я сторонник. Скоріше, я, ну, презираю. Я, як би вам сказати, особисто у мене його, ну, до нього нічого нема. Ну, як е, лідер своєї нації, він слабак. Слабак. Просто, ну, повністю розвалив країну, добив, привів чиновників, корумпованих, зашкварених, які тільки збагачувалися і все до своєї команди. Ну, це трохи о, окрема тема, я вже забіг далеко, тобто з теми на теми перепригнув. До чого я це все веду? То ви теж будете його клеймити, так, Кузьму? Ну, ви корисні ідіоти, вам, ви те почули, ви те говорите. Вам хочеться чути те, що говорять. І ви потім ідете і несете це в масу, оцю дурь в голові виношуєте. А те, що половина хлопців воює на фронті, із них більшість російськомовних, що вони не люди? Виходить. Люди. Так що не треба. В сім'ї, в биту, будь ласка. Та більшість, ну, політиків, це вони так, вишиваночку наділи, вийшли в камеру, на солов'їний там прощебетали, камера вимикається, і вони балакають на російській. Да. Скажуть, та як так? Та отак виходить. А тепер я хотів би медійно висловити свою думку, стати на захист Денис Єлісєвич. Це, ну, порядна людина, ну, це скромна, вихована, інтелігентна, він креативний, він талантливий, він вміє правильну інформацію подавати. Розумієте? Він не утомляє. І мені, ну, цікаво слухати. Розумієте? Тому, ну, я його підтримую. Тим більше він бізнесмен, підприємець, він капіталіст, він не комуняк, але це він мені і подобається. Розумієте? Він проти всього совкового, як і я терпіти не можу. Дякую моїй бабусі, яка мене завдяки їй, вона мене правильно перевиховала і сказала, що совок – це імперія зла. Людей не цінили туди, тоді, на людей чхали. Розумієте? Це як був ресурс. І все. Робочий клас. Розумієте? Людей ні в що тоді не ставили. Чхати було. Щось проти влади сказав, зразу в дурку, в в'язницю. Або гірше того, в якісь концлагеря відправляв. От і все. А зараз наша влада намагається те саме нам збудувати і нав'язувати примусово. Іде дуже сильна пропаганда. І, на жаль, я помічаю, ми оце, ну, медійну війну ми програємо. Розумієте?
От і все. Слухайте тих, хто не заангажований, не під чиюсь партією, не куплений, розумієте, не чиїсь там ідеї не пропагує там. Як виділити от де конструктив, а де от просто от говорильна, от просто от травля, от поливають брудом. Я вам поясню. От дам, от я вас навчу. Просто от вам дам пораду. Той, який просто критикує, критикує. Ну він, ну, нічого не пропонує взамін там. Програму реформ, там, ну, рішення проблем. То можете зразу перемикати. Ну, толку від його, ну, ніякого. От і все. Тепер інше. Стосовно Т Ц К, там ви що переслідуєте, там представники повісточки оце роздаєте. Хлопці, повірте, закінчиться війна, ви так людей тільки обозляєте. Ви не розумієте, на що ви себе наражаєте, яка небезпека. У вас будуть як всі виловлювати. За вами почнеться охота, вас будуть активно шукати, вас будуть, ну, виявляти скрізь. Ви не заховаєтесь. А це, цього ніхто, ну, як би вам сказати, нікого хвилювати не буде там. Там ми виконували розпорядження, там у нас борг був, блін. Ні, ребята, цей номер, ну, ні з ким не пройде. Ви, ну, ви не розумієте, що ви, ну, який ви конфлікт розв'язуєте, громадянський. Це буде страшенно смертельно масово. Подивитесь, хлопці. Може навіть дійти до того, що у вас будуть життя забирати. Так що подивитесь. Ес бе у зараз кошмари бізнес весь, розумієте? Так що задумайте. Людина, яка розмовляє на російській, вона ж нічим не гірше за україномовну. Вона теж підтримує Україну, розумієте? Підтримує, всім серцем там допомагає і так далі. Задумайтесь над цим, люди, задумайтесь. Так що, ну, не треба оце, ну, переслідування оце. Розумієте? Ну, стара моль Путін сидить, він радіє, рукоплеще отак. Жінка, о, працює, вони готові себе всередині один одного розірвати. Так що я вам скажу, оце не на часі. Після перемоги, потім, Україна все одно переможе. Запам'ятайте, я не скептик і не треба мене в зрадойобстві звинувачувати. Бо є тут такі ідіоти зараз набіжать, коментарі почнуть мені писати, сипатися. Запам'ятайте, це не я, а говорить світова історія. Ніколи ядерна держава і не ядерна перемагала її. Ніколи такого не було. Це не я говорю, це історія світова. Задумайтесь. Розумієте? А те, що зараз всіх на фронт тягнуть, то так це, ну, Росія два. Це те ж саме. Насильно людей. Позбавляють їхні права.
Порушують їхню честь, гідність, осоромлюючи, тим більш публічно виставляють. Задумайтеся. І за питання мови навіть проти виступав В'ячеслав Чорновіл. Це був дуже відомий політик. Дуже. Він розумний був, креативний був, мудрий був. Розумієте? Він казав, так нас хочуть посорити, поділити, розкол зробити. Розумієте? Щоб відволікались від цього. А владі це вигодно. А влада буде далі грабувати. А кожного будуть отак, агент Кремля, агент Кремля, агент Кремля. І все. Не посмів проти влади щось сказав, подав голос, та закрий рот, мов. Оце і є самий натуральний совок, диктатура, пролетарський режим. І наступне тепер я хочу на іншу тему перейти. Псевдомузиканти. Ви собі хайп робите, піар. Щиро таки от прям перевзулись українці ви стали, так? Пісні почали випускати. Ну, це популізм. Популізм вищої гільдії. Розумієте? Піаром займають. Та ви безбожники, не треба мені тут байки розповідати. Я доросла людина, я прекрасно розумію, що відбувається. Ви цим тільки собі піднімаєте рейтинг, утримуєте свій рейтинг на сцені, щоб він не впав. Заробляєте. Розумієте? От і все. Тому люди мене запитають, так Артем, ну як робити? Ти все-таки і правильно говориш. Медійно об'єднуватись, виражати свою думку. Розумієте? Тільки так можна вплинути. Зараз про телебачення е, і про журналістів забудьте. То скоро буде, ну, епоха минулого. Зараз X – це прогрес, це майбутнє новин. Це буде, ну, щось нове. YouTube зараз, ну, платформа. Оце зараз, розумієте? Ті люди, які на стороні добра, за все цивілізоване, розумієте, які здраві, які вам роз'яснюють, які вам доводять от протилежне. Розумієте? І задумайтеся. І не треба оце Америка нам винна. Нам Америка нічого не винна. Що ви це взяли? З якого перепугу мені скажіть, будь ласка. Америку, американців, цікавить виключно тільки своя країна. Розумієте? Виключно все. Вони можуть нам поспівчувати, ми з вами всім серцем підтримуємо. Може чим допомогти. Все, все інше виключно Америка і їхня внутрішня політика. Америка. Ви забудьте Америку. Ви що там, ну це смішно, ви ще будете там, ну, в виборах участь приймати? Ні. Ну, припиніть цією ерундою займатися. Америка. Там, повірте, проблем вище криші хватає. Ну, з такими їхніми проблемами, як вони живуть, то, повірте, нам мріяти тільки про такі проблеми. Вірите?
Задумайтеся, люди. Задумайтеся. Ми це вже раз проходили в дві тисячі чотирнадцятому році. Питання мови, який полізли, дістали ящик Пандори, який не треба, відкрив. Ну, так що ви задумайтеся. Тобто, хто є хто? Хто є друг Україні, а хто є ворог. Добре подумайте над цим питанням. Розумієте? Той, хто який викривляє інформацію, бреше, бреше, продажний, куплений, ото є лютий ворог України. Такого треба просто медійно отак змітати, розумієте? Я більше того скажу. Ну, у нас зараз часи совка. Ну, на жаль, це так. Давайте будемо реалістами і сходити, ну, від реальності. І знімемо нарешті розові очки. Ну, треба вже зізнатись один одному, правду в очі заглянути. Ну, ми так з вами тоді далеко нікуди не підемо. Я вам кажу. Перемога, знаєте, що для мене буде означати? Означає, коли у нас буде економіка американська. І коли у нас буде поправка в Конституції, коли держава прийшла на обіцянках своїх порожніх, нічого не виконала, тільки почала цю гнилу систему е, возглавляти, розумієте? Порочну цю, прокляття оце совкове, тридцять два года, які ми мучаємось уже, розумієте? То, ну, то ми тоді, ну, приречені. Розумієте? Які нам треба от взяти за основу? От держава прийшла, ну, пішла проти принципу народу. Озброюватись, восстання, переворот, імпічмент, скинути геть к чорту. Все. Зрадив власний народ, імпічмент, зброю в руки і це. От тоді, да, тоді все буде часне, коли не буде державного, це совок. Все повинно бути держати, державна освіта. Ні, все повинно бути частне. Ринок, умови, клімат, е, щоб всякі компанії заходили, щоб позвонили Ілону Маску. Ілон, та Ілон буде з радостю тут. Ілон Маск, якби будував тут свої заводи, йому нормальні условия, що дешеві налоги, все, щоб зробили, розумієте? Що тут реально демократія, свобода цінностей. Отак би обривали йому лінію, Ілон, Ілон, давай до нас. Та повірте, тут би заводи б росли б, будували тільки так. І Путін би не, не додумався напасти. А знаєте чого? А то, що це, ну, загроза державі. Існування її. Су, су, ну, су, цілісність, як би вам так сказати. Тут, тут би зразу айтішники круті, програмісти б зразу би виключили Росію, банківську систему, все, електроенергію, ресурси, повністю б унічтожили. Зразу в той же день, отак.
По дзвонку Ілона Маска. І все. Розумієте? Тому задумайтеся. Ілон Маск ворог там ліплять, все, ти трампіст, ти єврей. Ну я почав вивчати єврейську культуру. Мені подобається їхня нація. Ну, я захоплююся. Мудрий народ. Розумний, ну, освічений дуже. Так що я тепер теж ворог? Ну, ви корисні ідіоти і все. Продовжуйте, робіть далі. Прийде час, оцим, що ви займаєтесь, вас буде кожен потім на вулиці, на вулиці отак зустрічати і питати. А на що ти брехав? А ти ж це на користь ворогу тільки робив. На, ну, на його користь. Ну ти все, задумайтеся. Да, вибачте за, тих, за тавтологію, щось відео затягнулося, але ну, майте на увазі. Канал я вам раджу Дениса, ну, Єлісєвича, дивіться. Тому що він захищає наші всі спільні, ну, інтереси. Розумієте? Хоча він зізнавався, міг би насолоджуватися в Майамі під сонечком, там на пляжі, бігати там і просто відгородитися та махнути рукою наш. Ну він витрачає свій власний час, виходить цей на прямі ефіри. Кожну неділю запрошує всіх. Розумієте? Все, давайте, друзі. Бережіть себе, головне. І головне залишатися людьми.